Що Україна приєднається до Європейського Союзу вже у 2027 році. Очевидно, що Сполучені Штати можуть сприяти, скажімо, скасуванню опозиції з боку прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Орбан весь час говорить, що він запеклий опонент, який ніколи не допустить прийняття України до Європейського Союзу. Але ми розуміємо, що з боку угорського прем'єр-міністра це порожня риторика, яка насамперед пов'язана із парламентськими виборами в його країні і з бажанням Орбана, який очолює справжню корупційну вертикаль в Угорщині вже багато десятиріч, зберегти владу і таким чином запобігти відповідальності. Ця електоральна ситуація в Угорщині може закінчитися, якщо Сполучені Штати дійсно будуть бажати, щоб Україна стала членом Євросоюзу, двома шляхами. Перший шлях пов'язаний з тим, що Орбан програє вибори, і новий угорський прем'єр-міністр не буде виступати із вето на вступ України до Європейського Союзу. Друге, що Трамп буде тиснути на Орбана і примусить його відмовитися від свого вето, яке не дуже буде потрібно Орбану вже після того, як завершаться парламентські вибори в його країні.